Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, хочу вам показати такий сорт полуниці, який я посадив чисто для себе, для гурманів. Це Б"янка Фрігола. Це біла ягода. Була чуть-чуть більше, це контрольне гронко. Виростив тільки дві штучки, всі інші пропали. Ну, ще одненька там, але вона не заплодоносила. Хочу вам таку білу ягоду показати. Там є якийсь ананасний присмак. Ананасом щось чути. Ну, щось таке тими тропічними фруктами. Цукор, смак безподобний. Бачите, всередині чисто біла вона. Не знаю, як вона для продажу, от для себе вона бомбезна. От якось так. Б"янка Фрігола. Коротеньке відео. Хто такої не бачив, то я вам показую, що така існує ягода. Для себе принаймні 10 кущиків варто тримати. Нехай всім щастить.